Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку. І я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Ну що, дочекалися? Україна-Бельгія! Поєдинок плей-офф Ліги націй УЄФА за вихід до дивізіону А. Сергій Ребров проти Руді Гарсії. Забарний Циганковий українські козаки проти зіркових і легендарних Кевіна Де Брюйне, Тібо, Куртуа і компанії. Ввечері в четвер о двадцять першій сорок п'ять за київським часом пролунає стартовий свисток швейцарського судді Сандро Шерера. Номінально домашній поєдинок для синьо-жовтих, адже бельгійців ми приймаємо в Іспанії у Мурсії на стадіоні Енріке Рока де Мурсія. Тож пишіть в коментарях, як на вашу думку завершиться перший поєдинок. Вже за три дні буде матч відповідь, але, як сказав Сергій Ребров, варто розцінювати цей матч саме як двоматчеве протистояння, тому дуже серйозно поставитись і до першої гри, але думати і про матч відповідь. Тож чекаю на ваші коментарі, чи є шанси у синьо-жовтих. Ну і перед тим, як розпочати говорити більш докладно, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо маєте змогу і бажання підтримати проєкт український YouTube, прошу, донатьте, ось лишаю реквізити, на екрані є ку ар-код, номер картки, ну і в описі під відео так само. Тож всім дякую за підтримку, увагу і вашу активність. Ну а ми починаємо. Тож на початку давайте пограємось у футбол на папері. Так би мовити, чи дійсно між Україною та Бельгією є велика прірва у рівні і статусі? Ну, для прикладу, рейтинг FIFA, там бельгійці у топ десять, ба більше, вони восьмі, ну а Україна на двадцять п'ятій сходинці. Не так вже і низько, якщо зважати на наш історичний шлях у рейтинзі FIFA, але погодьтеся, можна значно вище. Ще більш красномовним і цікавішим, як на мене, буде середня ціна команди за версією Transfermarkt, головного сайту, який займається трансферами, то там, якщо ми поглянемо, українці сягають ну майже трьох сотень і десяти мільйонів євро, триста вісім з половиною, в той час як у бельгійців трішечки більше, ніж півмільярда євро. п'ятсот двадцять два мільйони, саме так оцінює Трансфермаркет і Бельгію, і Україну, що, погодьтеся, теж не є вже такою величезною різницею, враховуючи, ну, все одно у бельгійців є вже згадані мною Де Брюйне, Куртуа, а також дуже багато золотих хлопчиків вундеркіндів, як, наприклад, Жеремі Доку. Ну і не забуваємо про те, що дуже сильно бельгійців лихоманить останнім часом. Тедеску вони сказали до побачення, прийшов Руді Гарсія, якого, як і Тедеско, я не можу назвати супертренерами. Ну так, це досить відомі спеціалісти, які не працювали вже з такими величезними грандами. Під грандами я маю на увазі суперклуби, які боролися останніми роками за перемогу в Лізі чемпіонів УЄФА. Ну от Наполі, Рому, Марсель чи Ліон такими точно не назвеш. І от питання, а чи є дійсно збірна Бельгії таким грандом, як її малюють? На мою думку, так. Особливо це стосується золотого покоління, яке все ще представляє Де Брюйне, Куртуа, але яке вже зазнає свого завершення. Ну і збірна Бельгії, відповідно, зазнає зміну покоління. Так, золоті хлопчики двадцять першого століття не змогли виграти ані чемпіонат світу, ані чемпіонат Європи. Так, є бронза мундіалю, але все ж погодьтеся, ось та команда зі згаданими персоналіями, з Еденом Азаром, там Компані, Вертонген, Дріс Мертенс, вони могли досягти більшого. Але й сьогодні Бельгія дуже грізна, хоча ось ця зміна поколінь дуже позначається на їхніх результатах. У другій групі дивізіону А Ліги націй бельгійці нічого не змогли запропонувати Франції та Італії, які набрали по тринадцять очок. Ну а натомість Бельгія фактично так само виступила, як і Ізраїль, по чотири очки, і тільки за додатковими показниками посіли третє місце, яке й дозволило не вилетіти бельгійцям одразу до дивізіону Б Ліги націй, а зіграти в плей-офф з українцями. Ну, нам би було б краще, щоб Ізраїль посів третю сходинку, і тоді б ми точно змогли уникнути зустрічі з бельгійцями, але що вже поробиш, треба виходити і грати. Тим більше при всіх проблемах збірної України, все ж погодьтеся, на Євро двадцять двадцять чотири Сергій Ребров і його тренерський штаб винайшли рецепт, як можна протистояти бельгійцям. Ну так, ставиш автобус біля своїх воріт, грамотно захищаєшся, ну і бельгійці, яким не дуже то й потрібна перемога, тобі не забивають гол. Але ось це якраз одне але. Бельгійці в тому матчі влаштовувала нічия, яку вони з нами і зіграли влітку минулого року, що їм і дозволило пройти далі, і потім вже в плей-офф вилетіти. Ну, а нам натомість поїхати додому, посівши останнє четверте місце. Справді, збірна України – це один великий парадокс. До Євро я абсолютно довіряв Реброву у тому питанні, що він Бере перемоги там, де Україна може їх взяти. Можливо, занадто так прагматично, обережно, але бере і в плей-офф з боснійцями, з ісландцями, де закамбечили на характері, вигризли, ну і перед тим в кваліфікації на вихід до Євро, обігравши і Північну Македонію, і Мальту, яких ми були зобов'язані обігрувати, але відзначимо, що не змогли взяти три очки ані в матчі з Англією, ані з нашим безпосереднім конкурентом Італією. Ну а що було далі, ви самі пам'ятаєте. нуль три з румунами на Євро, потім зі Словаччиною героїчний камбек. Знову ось ця формула Реброва працює, ми програємо, але в нас є характер, є український козацький дух. два один, і тут ми розуміємо, що матч з румунами нам все одно все псує. Румуни зі словаками зіграли в нічию, ми з бельгійцями теж. Ну і ось так чотири очки у чотирьох команд і зрештою до побачення, Україна. Те, що було в Лізі націй, ви вже пам'ятаєте, більш є свіжими ті спогади для всіх нас. З грузинами ще більш-менш, з албанцями, проваливши перший поєдинок героїчно в останньому турі, взяли перемогу. Ну а з чехами так само зіграли не дуже. Таким чином, дві перемоги, дві нічиїх і дві поразки, вісім очок. І навіть це дозволило нам потрапити в плей-офф у двох інших команд Грузії і Албанії по сім очок, на одне очко менше, ніж в нас. І, як бачите, пониження до дивізіону Сі для албанців і плей-офф для грузинів. Ну а чехи, які спромоглися нас обіграти, зрештою, з першого місця одинадцять очок переходять до дивізіону А. І таким чином Україна сьогодні дуже і дуже нестабільна одиниця у футбольній Європі, маючи яскравий склад, але теж в нас є і епідемія травми, допінговий скандал для Мудрика. І також я не розумію, чому, наприклад, Ребров на цей поєдинок не викликав Володимира Бражка, враховуючи, що сьогодні в нас основним опорником вже стає Іван Калюжний. Ну, даруйте, але Сидорчук вже фактично не демонструє і близько тієї форми, яку він демонстрував ще пару років тому. Ну, а Степаненко також після трансферу до Туреччини, де він вже дограє, ну також не можна його назвати тим футболістом, який відіграє повноцінно дев'яносто хвилин, та ще й проти такого суперника, як Бельгія. І також ми не можемо забувати, що неабияку важливість має і відновлення, і те, як зіграємо ми в першому поєдинку для матчу відповіддю. Дуже не хочеться, щоб він став формальністю вже за три дні У неділю двадцять третього березня о двадцять першій сорок п'ять. Тож напишіть у коментарях, на вашу думку, чи зможемо ми зіграти в першому матчі так, щоб лишалася інтрига і на другий. Ну і якщо Україна не зможе, зрештою, переграти бельгійців, чи буде це великим ударом для нашого футболу. Також, друзі, на фінал маю чудові новини. Якщо ви хочете ось саме таку футболку збірної України, в якій наші хлопці будуть грати проти бельгійців в четвер ввечері, Adidas Україна пропонує надзвичайну пропозицію. Тож біжіть і поспішайте забрати джерсі збірної України за дуже приємною і доступною ціною. Я, Ігор Martynenko, щиро дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого і запрошую на стрім у четвер ввечері. Будемо разом дивитися поєдинок і вболівати за Україну, рідну неньку. Тож, будь ласка, підтримуйте Збройні Сили України, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо маєте змогу і бажання, то і донатьте. Буду вам надзвичайно вдячний. Тож всім чудового дня, мирної, тихої ночі, а Україні ми разом скажемо: перемагай!